Небезпечна посівна на Миколаївщині. Фермери навіть в тих селах, які нещадно обстрілювали росіяни, виходять у поля. Щодня розміновують поля і працівники ДСНС. Вони залучають і спецтехніку. Втім, кажуть, на цей час розмінували близько 7 тисяч гектарів угідь. Загалом ще 30% території області всіяно російським залізячем. І про завершення розмінування говорити ще зарано.
Він показує оператору всі ті дані. Машина управляється дистанційно за допомогою пульта макро OCU. Тобто не потрібно оператору дуже близько підходити, він весь час знаходиться на безпечній відстані.
А це вже спецтехніка ДСНС. Ось так сапери титанічно розміновують поля. Ця машина механізованого розмінування – допомога з Хорватії. У випадку детонації вибухонебезпечного предмету вона має врятувати життя та здоров'я саперів. Втім, після неї ще обов'язково перевіряють територію.
Призначена більш для підготовки ґрунта, тобто вона не забезпечує після себе 100% розмінування. Після неї обов'язково повинні ще проходити сапери.
Ми обстежили зараз менше 25%, але кожен день знаходимо міни на розтяжках. Також знаходяться тут протитанкові міни та артилерійські постріли.
Артем, начальник відділення механізованого розмінування, розповідає нам про щоденну роботу своїх побратимів. Зараз вони працюють на полі площею понад 90 гектарів. І каже, небезпечного залізяча тут ще дуже багато. Тільки тут роботи на декілька місяців, аби могла працювати фермерська техніка.
Майже кожен день знаходимо міни на розтяжках. Тобто, коли розтяжка зривається, міна підпригує на висоту близько пів метра і вже тоді по кругу осколками.
Сапери ДСНС навіть не беруться прогнозувати, коли повністю очистять землю Миколаївщини від небезпечного залізяча і коли фермери зможуть без остраху працювати у полях. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.